Адаптація в Австрії. Основні перші кроки після переїзду. Всім привіт! Мене звати Ельза, я співзасновниця освітньої компанії Austrian Study Center, і сьогодні ми поговоримо з вами, які ж кроки необхідно зробити кожному студенту, який планує свій переїзд або щойно переїхав на навчання в Австрію. Я самостійно вступала в Австрію ще 7 років назад і не знала всіх підводних каменів бюрократії в Австрії. Мені довелось більше півроку розбиратися зі всіма нюансами, дізнаватися всі специфіки оформлення документів шляхом проб та помилок, і я витратила дуже багато нервів на це і завжди кажу, що якби на той час існувала така компанія, як наша ASC, я б набагато легше адаптувалася б в новій країні і більше часу виділяла б на навчання, а не на постійний стрес та нерозуміння, чому все так складно. Тому саме зараз ми знаємо і розуміємо кожен етап і допомагаємо іншим в цьому непростому шляху. Абітурієнти, які вступають з нами, ніколи не хвилюються про ці моменти, адже ми завжди знаходимося на місці в Австрії і забезпечуємо максимальну підтримку та супровід під час переїзду. Але якщо ви сміливі і хочете самостійно це зробити, вивчайте достовірно всю інформацію, адже зробивши навіть маленьку помилку, як може здаватись на перший погляд, ви можете позбутись і місця в гуртожитку, і в університеті, та і взагалі не отримати карту ВНЖ і просто повернутись додому. Тому зараз я розповім, які обов'язкові кроки ми проходимо з нашими студентами по приїзді в Австрію. Перший етап – зустріч в аеропорту або на вокзалі та поселення у вибраний гуртожиток. Потрібно наперед домовитись з гуртожитком про поселення, адже часто виділяють всього 2 дні в місяць по 2 години щодня на поселення. Пропустивши дату заїзду, вас можуть попросити приїхати лише через тиждень-два, коли в гуртожитку знову будуть представники адміністрації, які вас поселять. Звісно, так працює не з усіма гуртожитками, але доволі з багатьма. В гуртожитку ми заповнюємо всі обов'язкові документи по приїзду, перевіряємо кімнати, розповідаємо студентам деталі користування пральнею, спортзалом, орендою велосипедів тощо. Наступний крок – це виготовлення прописки за місцем проживання – Meldezettel. Тут розпочинається перший крок взаємодії з бюрократією. Необхідно правильно заповнити формуляр, отримати всі підписи та печатки від опікуна та гуртожитку. За законом Австрії прописку необхідно отримати протягом 3 днів з моменту приїзду в країну. Третій крок – купівля сім-карти та проїзного квитка. Сім-карта в Австрії коштує приблизно 10-20 євро на місяць в залежності від тарифу та оператора, який ми обираємо. Студентський проїзний квиток коштує 75 євро в семестр на півроку. Проте, якщо ви навчаєтесь на підготовчому відділенні, ви являєтесь außerordentlicher Student, ніби позакласний студент, тобто той, який проходить підготовку до навчання на першому курсі.
І оплачуєте в такому випадку 33 євро в місяць або 356 євро на рік. Як тільки ви розпочинаєте навчання на першому курсі, для вас вартість проїзного в семестр дорівнює 75 євро на усі види транспорту. Четвертий крок – відкриття банківського рахунку. Тут не все так просто, адже студенти приїжджають на навчання в Австрію після 11 класу, тобто в 16-17 років, і відкрити самостійно рахунок в банку до 18 років за законом Австрії неможливо. Для цієї процедури обов'язкова наявність опікуна в Австрії. Опікун – це особа, яка бере відповідальність на себе до виповнення 18 років студента. Це обов'язково має бути людина, яка постійно проживає на території Австрії та має офіційні документи для перебування. Не переживайте, ми надаємо опікунів усім нашим студентам в Австрії незалежно від міста. У нас є опікуни і в Відні, і в Грації, Лінці, Клагенфурті, Кремсі та інших містах. Тому для того, щоб відкрити банківський рахунок, ми попередньо оформлюємо опікунство ще до виїзду дитини з України і проходимо процедуру завірення опікунства в Австрії. Банківський рахунок обов'язковий для кожного студента, адже всі оплати за навчання, проживання, страхування тощо проводяться саме з австрійського студентського рахунку. П'ятий і завершальний етап – це відкриття студентської візи чи тимчасового захисту, тобто офіційного виду на проживання в Австрії. Хочете дізнатись, який документ наразі можливо відкрити саме вам в Австрії та чи взагалі можливо відкривати студентську візу студентам з України? Переходьте в наш інстаграм, там деталі, або залишайте заявку для безкоштовної консультації за посиланням під відео. Наш менеджер розповість всі деталі вступу та переїзду в Австрію. Для будь-якого виду ВНЖ в Австрії необхідно мати ряд документів, і вони відрізняються в залежності від конкретного типу. Всі ці етапи ми виконуємо зі студентами під час перших 3 тижнів приїзду в Австрію, тобто з 1 вересня. Після проходження цих обов'язкових кроків наші студенти спокійно розпочинають навчання в кінці вересня або на початку жовтня в університеті або на підготовчому відділенні. Хочеш дізнатись більше про життя та навчання в Австрії? Підписуйся на нас в наших соціальних мережах.